Денисе, давайте почнемо з ситуації на фронті. Отже, що відбувається нині у Великій Новосілці на Донеччині? За повідомленнями військових, росіяни втрапили там у так званий вогневий мішок. Поясніть, будь ласка, що це означає для ворога?
Я так розумію, що вони не можуть просуватися вперед, або це важко їм зробити через рельєф особливості місцевості. Там, якщо на мапу подивитися, ми бачимо, що Велика Новосілка взагалі те, куди зайшли росіяни, ну воно знаходиться так в такому межиріччі. Там дві річки, Мокрі Яли і Кашлагачі. Там така петля е, утворилася через ці дві річки, і вони, очевидно, не можуть далі просуватися, зупинившись в цій Великій Новосілці і потрапивши під постійний вогневий вплив е, наших військ. Але вони просуваються на інших напрямках цього, значить, Курахівського, Курахівського відтинку, так скажімо. Тобто вони зараз намагаються ліквідувати Курахівську кишеню, яка трошки е, північніше є, і від Великої Новосілки, там є селище Новий Комар, вони можуть просуватися теж вгору для того, щоб е, спробувати перерізати трасу на Запоріжжя, Донець-Запоріжжя, на якому знаходиться, на якій знаходиться Курахове. Через це е, так, безпосередньо від Великої Новосілки їм наступати е, західніше важче, але в них є інші напрямки, де вони там намагаються просуватися, зокрема на цьому Курахівському відтинку.
А щодо ситуації в районі Покровська, яка вона?
Зараз пишеться і є спостереження, які підкріплені конкретним підрахунком про те, що наступ на Покровському напрямку у росіян сповільнився. Суттєво сповільнився в останні дні. Але сказати, що це сповільнення є тенденцією, воно свідчить про, про стабілізацію ситуації, я б не став. Я б порадив би трошки зачекати, буквально, можливо, тиждень, може два, для того, щоб е, ця тенденція була наявною. Але поки що ми констатуємо сповільнення наступальних дій ворога на Покровському напрямку, хоча їхні наміри, вони залишаються і е, такими, що були раніше. Це спроба обійти Покровськ із заходу, перерізати дорогу на Дніпро, Павлоград-Дніпро, і позбавити наш гарнізон, е, який зараз тримає оборону біля Покровського Мирнограда, логістики.
Чи спостерігається перекидання ворожих військ, підсилення от зараз під Покровськ?
Було, було підсилено Покровському напрямку, але попри, попри це ми бачимо, що є сповільнення наступальних дій.
Західні видання пишуть, що Росія відвела північно-корейські війська після великих втрат. На вашу думку, чому північні корейські війська були настільки неефективні в бою?
Ну, Ми бачимо, як їх використовували, тобто м'ясні штурми. Постійні намагання атакувати масою. Але на відміну від росіян, північнокорейські війська, вони не пристосовані, виявилися непристосованими до дронової війни. Ну, власне кажучи, звідки їм розуміти, що таке дронова війна, якщо останню війну вони вели п'ятдесят-сімдесят років тому на Корейському півострові, Корейська війна із, значить, армією Південної Кореї. Вони для цього і зайшли в Курську область, для того, щоб зрозуміти, як ведеться сучасна війна. Ну, вони зрозуміли. Бачимо, що вони були змушені відступити. Друга версія, яка зараз є, це те, що сам Кім Чен Ин віддав наказ відступити своїм військам, оскільки він жахнувся тим рівнем втрат і тим, як ці війська використовувалися російськими, російськими командирами. Тобто це були спецпризначенці північнокорейські, а спецвійська, ми розуміємо, що в них вкладаються і кошти, і час для їхнього навчання. А вони використовувалися як лінійна піхота в м'ясних штурмах, ну, безумовно, це справді могло привести в жах Кім Чен Ина. Він, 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 він міг, міг би змушений віддати наказ на відступ.
З огляду на те, що ви сказали, як ви вважаєте, чи варто в подальшому очікувати їхнього повернення на фронт?
Я думаю, що варто. Я думаю, що варто. Я думаю, що остаточно їх не відведуть з Курської області. Вони отримують підкріплення і повернуться там через якийсь проміжок часу, через місяць чи через два. Радий був помилятися. Якщо їх відведуть зовсім звідти, я буду лише вітати це рішення.
Пане Денисе, напередодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що розпочався перехід на корпусну систему управління. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей перехід.
Ну, на зустрічі з журналістами, блогерами, де був присутній, це було в листопаді, Олександр Сирський про це вже заявляв, про підготовку переходу на корпусну структуру. Тобто ми робимо висновок, що це було розроблено дуже давно. Зараз ми бачимо логічне завершення, тобто ми зараз переходимо, констатуємо перехід Збройних сил України на корпусну структуру. Це укрупнення масштабування. Тобто в рамках окремого корпусу буде створене, будуть об'єднані кілька бригад, називаються чотири, п'ять бригад, можливо, шість бригад будуть об'єднані, на базі найбільш досвідчених. Вчора Юрій Бутусов, в принципі, це розшифровував в своєму стрімі. Він сказав, що, наприклад, одна з один з корпусів буде сформована на базі третьої окремої штурмової бригади. Ми знаємо, що це за бригада. Тобто це крута бригада, вона діє на найбільш складних напрямках, вона має передовий досвід і е, комплектування, вона має передовий досвід ведення бойових дій. От е, давайте уявимо собі, що цей корпус буде створений на основі і на базі цієї третьої окремої штурмової бригади. Тобто вона буде масштабовувати свій досвід вже на, на рівні цього корпусу.
І, очевидно, цей корпус через певний проміжок часу він буде настільки ж досвідченим, настільки ж крутим, як і третя окрема штурмова бригада. Який буде ефект для війська? Безумовно, абсолютно позитивний. Тобто цей корпус буде тримати кращу оборону, краще наступати і зможе виконувати е, великий обсяг завдань. Головне тепер, щоб ці корпуси не розпорошувалися. Я думаю, що саме в цьому полягає основна мета, тобто запобігти ротаціям, які були раніше, запобігти тому, щоб командири кожного дня, кожного, кожного тижня не зустрічалися з новими підрозділами, з якими доводилося б їм проводити злагодження. Тобто корпусна структура – це масштабування досвіду, масштабування можливостей, покращення управління і запобігання ротаціям. Тобто стала структура буде тримати постійний напрямок один.
Пане Денисе, хотів би з вами поговорити ще й про військову допомогу від наших партнерів. От, власне, Швеція надала оборонний пакет на понад мільярд доларів. Скажіть, будь ласка, на що підуть взагалі ці кошти і як, як взагалі Швеція може посилити нас на фронті?
Ну, Швеція передавала нам озброєння, передавала нам свої Б М П, передавала нам свої танки, які є ліцензованим варіантом танка «Леопард два А п'ять», якщо я не помиляюсь. А ці кошти, котрі е, були передані, ця допомога, вона буде значною мірою спрямована на виробництво. Тобто буде вливання коштів е, в наше виробництво. Саме різноманітні дрони, далекобійні засоби ураження і так далі. Ми зараз бачимо, наскільки є актуальним е, удари дронів по е, глибині території Російської Федерації.
Скажіть, будь ласка, а на вашу думку, що зараз най... найефективніше розвивається в нашому В П К?
Ну, ми зараз бачимо дії е, наших дронів. І зараз дрони відіграють дуже важливу роль, там певною мірою не, навіть заміняють артилерію. Але зараз ми слідкуємо за тим, як далекобійні дрони завдають удари по російських ен пе зе. І нафтопереробній галузі, тепер вже бачимо, і газопереробна галузь піддається ударів, вчора почалося це. І нафтобази, і це має дуже серйозне значення і для економіки Російської Федерації, і для військово-промислового комплексу, і взагалі для війни.
Як ви вважаєте, чи може взагалі Росія відновлювати от те, куди потрапляють дрони?
Відновити можна все. Відновити, відремонтувати, відбудувати.
Питання ціни чи санкцій?
Питання і ціни, і питання і часу. Питання логістики. Тобто знищено якусь нафтобазу, умовно кажучи, яка забезпечувала е, е, пальним чи певну, певний напрямок. Нема цієї нафтобази. Тепер доведеться перебудовувати логістику на інший напрямок, з іншої нафтобази.
Це перше. Друге, це зберігання цієї нафти. Немає зберігання, немає видобутку, тому що який сенс видобувати нафту, якщо її немає де зберігати? Далі, який сенс видобувати нафту, якщо немає нафтопереробних потужностей для того, щоб робити з цього дизель, бензин і так далі? Якщо немає видобутку нафти, немає експорту. Немає експорту, немає валютної виручки. Немає валютної виручки, немає надходжень до бюджету. Немає надходжень до бюджету, немає фінансування війни. Немає пального, немає пересування техніки. Ну, особисто зрозуміло, зрозуміло, скажімо так, ця, цей зв'язок.
Пане Денисе, а удар по е, сховищу е, палива біля аеродрому Енгельс, наскільки він вплинув взагалі зараз на роботу цього аеродрому?
Давайте згадаємо конкретний приклад. Якщо не помиляюсь, п'ятнадцятого січня було завдано останній найбільш масований удар по території України. Був ще один удар нещодавно, але за своєю масованістю він не був, скажімо так, порівняний з тим, що і п'ятнадцятого січня було завдано. Але своєю чергою і удар п'ятнадцятого січня був набагато менш масований, ніж ті удари, до яких ми з вами звикли, які ми з вами раніше спостерігали. Чому? Тому що бомбардувальники підіймалися з аеродрому Оленя. А чому вони підіймалися з аеродрому Оленя? Тому що вже на той час по аеродрому Енгельс, зокрема по нафтобазі, було завдано удар. І, очевидно, на мій погляд, саме це вивело з експлуатації, із гри цей аеродром Енгельс, з якого раніше теж стартували бомбардувальники. Ось вам, будь ласка, і прямий наслідок, на мій погляд, він в цьому і полягає. Якби аеродром Енгельс був у грі, то, безумовно, б і удари, і наслідки цього удару були б ширші.
Дякую вам дуже, пане Денисе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Все.
Я нагадаю, це був Денис Попович, військовий оглядач.